Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись, що чекає Київ, область найближчі дні, найближчий період, що гарного нам скажуть, від чого вбережуть. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Київ. А вам відкриваються нові дороги, нові можливості. Чекайте на, на нових гостей. З вас зроблять такий собі, ну, намагаються зробити, і таки це буде, осередок безпеки. Вас дуже добре посилять. Да, добігає кінця план реалізації захисту, отак чомусь кажуть. Тут не те, що тотальна безпека, тут тотальний захист. Давайте так. І таке відчуття, ніби когось будуть запрошувати, показувати, о, дивіться, як у нас, а дивіться, що ми зробили. Київ. Найближчі дні. Радість, бажання повернутись, скажімо так, будуть відновлюватись якісь домовленості, які, ну, були затримані або не були виконані. Може, щось презентують навіть в межах Києва. Київ найближчі дні. От на багато регіонів випадає карта жаби і карта світла, свічок. Це що означає? Що ворог пристально спостерігає і планує.
Позбавити спокою і позбавити світла. Ми це знаємо, я розумію. Але він як чекає якусь подію, якусь ситуацію, якусь інформацію. Для того, щоб його забаганка здійснилась. Я вам хочу більше сказати. Він буде підшукувати когось всередині влади, бо інакше йому ніяк не пробитись. І він відшукає таку людину, яка надасть інформацію. Жорст-, жорсткий злив. І після тиші приходить страх. І буде дуже гучно. Скажімо так, тут не мета захоплення міста. Тут мета зробити життя нестерпним. Ну, не вийде це у ворога, це видно. Тобто для того, щоб там щось впало, треба людей шукати, зрадників шукати. Розумієте рівень захисту? Київ. Ну, які заходи будуть в найближчі дні? Хочу виманити тебе з укриття. Хочу, слухайте, хочуть когось виманити і вбити. Хочу, знаєте, як полювання. Оп, яка інформація цікава. Хай твоя родина, твої близькі люди здадуть тебе, твій шлях. Я на тебе вполюю. Полюють на владу. Все, розуміють, що не можуть ніяко від нас здихатись. З нашої землі не можуть нас прибрати. Приходить час для того, щоб маніпулювати, вводити в оману. Слухайте, там будуть, мені показують дві людини, два агента, які будуть працювати не на нашу владу, але живуть в Україні і мають досвід вже такої роботи. Ворог буде сильно маніпулювати е, сльозами і болем людей, населення. Київ найближчі дні.
Ну, кажу, ворог приходить з пропозицією. Знайде. Знайде з пропозицією співпраці щодо захисту. Щоб цей захист просто видати. Щось є, про що він не знає. Щось передали, якусь допомогу, щось ми навіть самі закупили. Київ, найближчі дні. Після зради будуть прильоти. Давайте так. Тому що багато інформації, не все хочу казати. І не все мене радує, знаєте, зовсім мене все це не радує. І хочеться запитати тільки одне, та за що вже? Да? Що вже можна зраджувати? Київ. Найближчі дні. Гарні новини з фронту. Але зараз чомусь це не на часі, знаєте, зараз на часі прям а, захист цивільних. Як треба відзвітувати, що ми зробили великі справи. І таке відчуття, що як тільки відзвітуємо, підуть ракети. Знаєте, як тільки скажемо, у нас все нормально, ми перезимуємо і йдуть ракети. Бровари. Найближчі дні. Є небезпека, є небезпека. Вогонь і смерть іде. Бровари, Броварський район. Бориспіль найближчі дні. Багато поховань, багато міркувань, як далі жити. Тут небезпека для району і інфраструктури. Біла Церква, найближчі дні. Біла Церква, найближчі дні. А що таке? Можете звуки чути, може бути гучно. Біла Церква, найближчі дні. Є небезпека, що повз вас, над вами щось можуть навіть збити. Є небезпека, щось гучне буде. Не цілиться в місто, але щось от як пролітати буде. Як шлях собі через вас буде прокладати.